Мої хороші, сьогодні, як то кажуть, така, знаєте, уборка, що собою являє духовку. Останнім часом дуже багато готуємо, запікаємо то як не курку, то ще якусь біду. І подивіться, як вже от багато всього понатикало, пона е, жирів позапікалися. Так, Маркусь?
Так.
І треба все мити. Обережно, котику. Я поставив в посудомойку мити всі штуки теж зверху. До речі, посудомойці дуже гарно миється а, з плитки. І оці теж, знаєте, всі от вони гарно вичищаються, вимиваються. І ніколи в житті так не помиється вручну, як помиє посудомийка. Правда, якщо дуже багато якогось накипу, то треба ставити декілька разів мити. Але якщо це робити регулярно, там раз, два, раз, три тижні, то оці от всі штучки будуть завжди у вас класні. Ну, а миття посуду, посудомийки, миття духовки, он там, особливо дивіться, теж такий великий нагар. Е, як показує практика, ну не для реклами, а так чисто, щоб ви собі користувалися, оцей от Мілам гель, він реально дуже кльово допомагає. І е, то ним, а потім купую ще таку от пенку е, в Ватсонці, де це колишній, домол. Отаке от. То я потім, знаєте, вже як оцим, оцим вже, як то кажуть, для поліролів. Або якщо духовка не настільки загаджена, не настільки накипівша, то просто оцим. Навіть оцей Мілам гель не використовую. Маю таку от спеціальну собі купив для духовки, виключно духовку мою нею. Таку щіточку. Правда, одна проблема в тому, що я не використовую ніколи рукавиць, а це треба робити. Тому, виходить, цей гель... О, зараз секундочку, він такий трохи густенький. То бозна як його мити. Наніс, зараз гарно його щіточкою розтираю. Залишаю буквально на хвилин п'ятнадцять, змиваю чистою водою. Потім фігачу цю пінку, так само скло, все, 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 все. І знову змиваю водою. Тут в мене вже помите, тільки чекаю, щоб тут домилося. Ну і те саме плитка зверху, ідентично. Зараз все забризкую, поки те буде, поки те буде, все буде помите. От. Таку маю сьогодні роботу. Ну, результат я вам покажу, бо реально плитка вже від тих курок, від тих риб вже дуже загаджена. Ну ось і все, дивіться. Моя духовка. О, зараз я ту штучку причіплю. От. О, люкс. Дивіться. Як новісінічка. Ніде нічого, абсолютно. І скло Зовсім абсолютно прозоре. Я оце все знімав, повністю все перетирав, перемивав. І стінки, дивіться, і ззаді, і боковинки. Все ідеально чисто. Ідеально чисто за рахунок отих двох засобів. Ну, попрошу, духовкою ми користуємося практично кожен день. І нашій духовці е, та майже п'ятнадцять років. У нас піраміда дуже класна, нам подобається. Зараз таких вже нема, вже їх сто років не випускають, але тим не менше духовка чудова. Марко кульки порозкидав. Так що, а, те саме плитка, бачите? У нас і плитка піраміда, і духовка. Нам колись сусід порекомендував. Оці штучки чудово вимиваються в посудомойці. Ну і от, що плиті, що духовці п'ятнадцять років. Вони служать нам чудово. Ну, правда, ми за ними доглядаємо, тому вони нам і гарно служать. Так що мийте, прибирайте, використовуйте правильні засоби і полегшуйте собі життя. Ми з Марком заїхали в А Т Б. Я вам теж, якщо буде цікаво, щось покажу. Зразу вам кажу, я не прив'язуюся до акцій, бо дехто пише, вже прийшли акції, а ви нам їх показуєте. Сьогодні у нас яке сімнадцяте число, по факту сімнадцяте листопада двадцять четвертого року. Ми в А Т Б, і зараз ми подивимося, якщо є щось цікаве, то я вам покажу. Першочергово ми приїхали, бо нам треба подивитися по хімії. І я вам покажу о, акції. Акції на ось такі от серветки, сімдесят дві штуки, сорок три гривні. Копійки вам буду заокруглювати. На памперси теж доволі багато знижок. Але зараз ми подивимося першочергово те, що нас цікавить. Зараз ми тьотю роз'їдемо. Марко, що нам треба? Га?
Ігрушку.
Лампочку? Лампочку, так.
А це ігрушку.
І ігрушку, лампочку і ігрушку. До речі, до речі, е, зверніть увагу, бо, до речі, дуже гарні ціни на доместоси. дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок літра, а, а був сто тридцять вісім. Білий. Знаєте, що пахне чистотою, чистотою, хлоркою. Берем? Мити туалет. Так. Мити туалет. Значить, е, гала на знижці. Вон, Марко, є лампочка, але такі великі, бачиш?
Бачиш, бачиш, я тобі казав тільки великі.
Лампочки по сорок п'ять гривень. Тільки великі, нам великі не потрібні лампочки.
Отак Тато,
Так. Нам треба було лампочку, але маленьку. Так, гала двісті сімдесят дев'ять гривень мінус тридцять п'ять відсотків. Савекси мінус вісімнадцять, мінус чотирнадцять. Ну, але нам то, нам то не цікаво. Мило.
Тато!
Що?
Подивись, а тебе яка велика аренка.
Велика ялинка?
Та, а от така, така.
Я бачу.
Вітку, а таку добру.
До речі, нам треба пакети. п'ятнадцять штук, тридцять штук, сорок п'ять дев'яносто. На зав'язках ми завжди їх купуємо.
Тато, а ти побачите, вона круче, а це ні.
Бувають знижки, але... Чи колюча, чи ні? Вона штучна, Марко. То, певно, колюча. Персіл мінус двадцять відсотків. Лоск.
Тато, а тільки помати.
п'ятнадцять штук, двісті три п'ятдесят.
Я до цього круче помати. Помати тільки коли.
Помаци, я мацав, вона, Марко, куль-, дуже колюча. А, донат. До речі, я тепер його тільки купую практично. шістдесят шість п'ятдесят мінус двадцять чотири відсотки. Дякую вам за рекомендацію.
Тато, подивись.
Класний миючий засіб. Вже пішли ці новорічні штучки. А такі м'ягенькі, Марко. <laughs> Такий баранчик м'ягенький.
Подивись.
І такі ріжки. Такий маленький олень, так?
Так. Ось такий купимо.
Хоч такі ріжки? Ой, вони отако вдіваються. Тако. Блискучі. А є ще такі, дивися. З Дідом Морозом такі. З такими ведмедиками.
Такі метриками, озерками такими.
Скільки воно коштує? Треба піти подивитися на ем, цю, на сканер.
А ти подивись.
Підемо подивимося? Добре, зараз підемо подивимося. Так, а, до речі, запаски цього донату сорок п'ять гривень. На знижках теж мінус тридцять. То собі можете взяти, взяти до уваги. Шаума мінус тринадцять, ну це маленька. Обережно.
Тато.
Обережно. Ходи. Так, що в нас ще є? Парадонтакс мінус тридцять сім. На знижках тут мінус вісім. Якісь кремчики мінус двадцять. Е, дезодорант Нівея мінус двадцять два. Мило Факс мінус сімнадцять. Дуру мінус тридцять сім. Тут у нас виходить що? Раз, два, три, п'ять штучок за шістдесят сім дев'яносто. Що?
Подивись, а нас нема зеленого.
Є. Так, шампуні на знижках.
А фіолетового є?
Фіолетового? Ну, не знаю.
А синього є?
Так, жінки, дівчата, кому треба, дивіться на знижки.
Тато, а синього є?
Тато осінь є.
Синя є, ми купляли минулого року.
Але не купитися оберетом. А о...
Ходи, пікнемо цю штучку, скільки коштує, подивимося. Так, пікнули. Коштує таке п'ятдесят гривень. Так, по консервах, що там у нас є на знижках? Сардина є на знижках. Потім сніданок і сардина натуральна. У нас печінка тріски делюкс є на знижці. вісімдесят вісім гривень коштує. А це паштет. Паштет. А, і зараз дивіться, гарна ціна на ось ці от е, салати з тунця. Мінус двадцять. Бачите, теж. Мінус двадцять. Сардина з олії. Мінус вісімнадцять. І, в принципі, в принципі, кілька є ще море мінус двадцять відсотків, тридцять сім сімдесят. З такого, що я бачу. Значить, серветки антибактеріальні мінус двадцять чотири. І такі були дуже гарні, до речі, сорок гривень за сто двадцять штук. Остання упаковка залишилася. Купляємо такі? Чи не купляємо? Хай будуть. Так, купляємо. Вдома таке не помішає. За таку ціну тим більше. Тут не люблю ці всякі штуки, бо тому що так все, знаєте, навалом-навалом, цінників багато. Зараз подивимося. Цінників багато, поки знайдеш, то, в принципі, треба йти і все пікати, дивитися. Яка гарна, дивіться, яка гарна тарелька. Такий листочок кленовий вигнутий, гарний. Ну, добре, йдемо. Тут у нас є. Зараз ми та подивимося, Марко. Так, сьомга Норвен філе чотириста п'ять грам, триста двадцять чотири тридцять. І креветка двадцять сорок, діаметр сто сорок дев'ять шістдесят, триста тридцять грам. То оця от велика.
А то давай помилуй. Сапка.
Без сапки? Ну, міряй без сапки. Дуже багато знижки на пельмені, на вареники, оці от три ведмеді. Мінус п'ятнадцять відсотків.
А добре.
Ано, ой, класно. Супер.
Тато пиріжки омолос.
Дід Мороз, ага.
Та не тут, а та там.
І пельмені Левада теж мінус сорок, мінус тридцять три.
О, тато, подивись, який омолос.
Бачу. Бачу, бачу, бачу.
Морозиво, але то нам не цікаво. Йдемо далі. Ми щось заїхали, заїхали, заїхали. По молочці, по молочці. Так, просто наше два і п'ять, сорок шість, вісімдесят. В такій от банці. На сметану знижок нема. Абсолютно. Тільки на оцю от, ну, типу, сметана своя лінія. Але то непонятно що. Так, творог. Творог у нас теж сьогодні без знижок. Нема знижок. Є знижка на а, молокія йогурти по п'ятдесят п'ять гривень. І, і, і лактонія теж на знижці. Все інше, все інше без. Все інше без. Є ще отакі от йогурти е, Делісімо двадцять один дев'яносто. В принципі, на всі йогурти ці знижки.
То таке.
Який? Добре. Зараз подивимося на термін, Маркусь. До двадцять першого грудня. До двадцять першого грудня. Окей. Підходить. Що, йдемо подивимося на таке, на щось, на таке щось цікаве. Знижка в пластівці вісім злаків. По крупах, по крупах. Так, пшенична двадцять дев'яносто на знижці. Булгур за кілограм тридцять вісім дев'яносто на знижці. Рис від Делюкс Басматі сімдесят дев'ять дев'яносто. І довгозернистий жасмін сімдесят дев'ять дев'яносто. Є ось такий ще е, булгур пів кілограма двадцять сім дев'яносто.
А, Б,
Все інше без знижок. Гречка, гречка, зараз скажу. Гречка тридцять гривень.
М, А, П, Т, Т, М.
Так, гречка тридцять, цукор тридцять два вісімдесят. Ні, тридцять два дев'яносто, перепрошую. Яка сіль появилася нова? Кухонна мелена. тринадцять п'ятдесят. І ще така от перший гатунок теж тринадцять п'ятдесят.
Тато, а вони, тато, а ці матики знімаються, а ці клеють.
Зараз тої сілі взагалі не поймеш. Ні, вони не знімаються, вони приклеєні. На рахунок циб-, цибулі, олії. Майола п'ятдесят сім дев'яносто, нуль вісімдесят п'ять. Щедрий дар п'ятдесят вісім дев'яносто. Майола п'ятдесят сім дев'яносто, теж нуль вісімдесят п'ять.
А, П, Т, А,
Чумак за нуль дев'ять літра шістдесят шість нуль шість. Така цікава ціна, нуль шість.
А, А, Т, А, Т.
Правда? Так, щедрий дар п'ятдесят дев'яносто, тут взагалі нуль сімдесят два. Вже зменшують упаковки як можуть, а ціни ростуть. Олейна шістдесят дев'ять двадцять п'ять.
Тут якась така от оливкова, якась така неправдоподібна. Літр двісті шістдесят шість сорок. І делюкс триста дев'ять дев'яносто за пів літри. Так, овочі, фрукти. Там без змін, навіть не буду вам показувати, бо те все те саме щоразу. А одне, що появилася хурма. Ну, подивимося. Морква мита тридцять три, селера п'ятдесят. Так, о, появилася хурма. Персимон. Персимона. Ой, персимона. По дев'яносто п'ять гривень. Не пахне нічим?
Так.
Нічим не пахне, я теж нічим не чую. Так, такі от лимони. Перший гатунок по тридцять три шістдесят дев'ять, а нормальні по п'ятдесят вісім. Апельсини на знижці.
А то будеш одне більше, один менший.
Що? Один більше? Ні, то не однакові, вони просто на таких штучках. Ні, це лимон теж на знижці сорок п'ять. Світі одинадцять п'ятдесят.
А подивись, ти, ти не так зробив.
Банани шістдесят.
Бачиш, аж ти а сюди не було.
Ківі дев'яносто. Яблука тут ціна взагалі різна, як завжди. Від тридцяти і вище. Перець жовтий шістнадцять п'ятдесят. Помідори. Яблука, корінь імбиря двадцять два.
Оце цей більше.
А, помідори дев'яносто гривень. Більший? Ну, супер. Капуста пекінська сорок шість дев'яносто п'ять. Цибуля непогана шістнадцять гривень. Картопля тридцять, капуста тридцять. Так, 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 так. Салат традиційний, капуста шістдесят шість тридцять за чотириста грам, капуста квашена вісімдесят вісім шістдесят за нуль дев'ять кілограма. Морква по-корейськи сорок гривень. Синій виноград дев'яносто гривень.
А буде ще одна капуста.
Я бачу. Так, помідорки пів кілограма дев'яносто п'ять гривень. Ну, ціни пішли вверх не по всьому. Ну, що зробиш, таке життя. Йдемо далі, подивимося, що є цікавого. Проїжджаємо. О, проїжджаємо. Ой, це тут багато поставили мандарин по сімдесят шість гривень. І клементина, але така яка ще дуже-дуже зелена. Клементина вісімдесят. Щось дуже все зелене. Соуси, кетчупи, ну йдем. Ну йдем. Олі сімдесят, шістдесят сім відсотків. Великий, маленький. п'ятдесятка тридцять дев'ять сімдесят за велику упаковку.
А то а не хоч
Салатний сорок два. Добре, йдемо вже. Щедро провансаль шістдесят гривень двадцять копійок. Торчин європейський маленький тридцять вісім сімдесят, триста грам. Так, кетчуп щедро лагідний двісті п'ятдесят грам двадцять три сорок. І, в принципі, по знижках такого чогось дуже яскравого, в принципі, не бачу. Ну, добре, біжимо. Біжимо на касу, йдемо. Купляти ріжки. Ходи. Так, вже і з рогами, і з машинкою. Йдемо ще подивимося, я вам покажу ж таке ще яйця. Що робиться з яйцями, яйцями, яйцями. шість тридцять п'ять. Найдешевші. А в, по десятках то сімдесят дев'ять, сімдесят чотири. Ну, яйця йдуть теж в ціні. Яйця в ціні пішли, і то конкретно пішли. Так, тут у нас що є? Шматочок масляної сто п'ятдесят грам, сто двадцять вісім тридцять. Р-, Норвен, кусочок на шкірі, е, форелька двісті сорок грам, двісті дев'яносто п'ять, а сьомга двісті дев'яносто сім. Своя лінія за сто дев'яносто, сто вісімдесят грам, двісті сорок три гривні. Ага. Так. Крабові палички, а, своя лінія є на знижці мінус дев'ятнадцять, пів кілограма за вісімдесят п'ять сімдесят. Мідії. А, мідії своя лінія двісті грам, п'ятдесят один дев'яносто, мінус двадцять п'ять. Ікра сайди п'ятдесят один дев'яносто. А так то все, в принципі. В принципі, все щось такого цікавого. На молочку майже нема, на то нема, на це нема. Так, своя лінія масло сімдесят два і шість, сто вісімдесят грам, шістдесят шість п'ятдесят. І масло фаворит вісімдесят два і п'ять, сімдесят шість дев'яносто, теж сто вісімдесят грам. Масло ферма сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грам, сімдесят вісім дев'яносто. сімдесят дев'ять гривень. І все. Знижок нема. Так що нема знижок, значить їдемо додому. Так, Марко? Йдемо на касу і їдемо додому.